За результатами або за співпраці з міжнародним благодійним фондом savED ми створили сучасний клас.
Мабуть, ми з Дніпропетровської області.
З Дніпропетровської, з міста Павлограда, я мер Павлограда. Анатолій Вершина. А тебе як звати?
Мене звуть Мар'яна, моя фамілія Железняк, по батькові Максимовна.
А, Максимовна Железняк. Ба яка?
Анна Пуцова, співзасновниця фонду savED, керівниця регіонального розвитку. Ну, це цифровий освітній центр. В першу чергу, це певний інструмент, який допомагає надати дітям доступ до освіти. В ньому зосереджені різні активності для дітей. Тут працюють безпосередньо люди, адміністратори, ми називаємо їх т'юторами. І основне наше завдання – це допомогти дітям подолати освітні втрати та дати можливість доступу як до гаджетів, так і до цікавих активностей, різних настільних ігор, соціалізації і все, що пов'язане з цим.
За яким принципом обирали саме наше місто?
За яким принципом? Ну, насправді ми широкий аналіз провели регіону в цілому. В нас були певні критерії від наших партнерів UNICEF, які надали фінансування для того, щоб створити цей центр. Ми спілкувалися з різними громадами. Наш проектний менеджер Олексій Полторацький, він дуже багато різних провів інтерв'ю. І за результатом набору цих критеріїв і особистого спілкування, об'їзду різних громад було обрано 6 центрів і Павлоград серед них.
Як вам співпрацювати з нами?
Прекрасно, насправді дуже, дуже вдячні за відкритість, за розуміння важливості освіти в такий час, тому що ми маємо дуже багато зараз викликів, особливо місцеве самоврядування. Тому дуже вдячні за те, що є таке партнерство, немає відчуття того, що ми комусь винні. От, власне, через це дуже приємно співпрацювати. Я сподіваюся, що ми зможемо реалізовувати ще якісь цікаві проекти разом.